На паркеті Гурба, яке ж небезпечне перехоплення від Назарія. Гурба, його спроба пробити, але сильний виконавець, Носок, його закидання, Ретушняк в дотик, 1-0, рахунок відкрито і дуже і дуже гарно. Кирило зараз він на м'ячі, п'ятою, скидка не точна, Максимук вже він в атаці. Вавілов, його момент, але ні, не Шостки, Гурба, його пас на Артюха, Артюх, міг він зараз забивати, і друга спроба може бути, Гурба в дотик, всі моменти, які він не відпускає, яка ж помилка від Носка, Корнуков пробиває, Сініцин врятував, який же сейв від Єгора, Тудесту. Знову його розіграш через Калашник, той Шепелю. Бехта, як гарно зараз він прибрав опонента. Бехта! 2-0 робить рахунок. Бехта про силу ноги лівої Носка. І бачимо Резнік один зовсім 3-0 рахунок робить. Вдалося йому. Голеодор у них це один гравець, Гурба Назарій. Тому потрібно більше бити саме йому. Якось Корнуков сьогодні побоюється пробувати, були у нього моменти, але він чомусь вагався з ударами. А тут ось бачимо Сініцин, ворота порожні і 4-0. Єгор Сініцин влучає все ж таки. Козлов, зараз він, і бачимо, яка ж небезпечно може бути. Долбін! І гол все ж таки фіксують 5-0. Долбін відзначається на переході. Корнуков, зараз яка передача, Долбін! На дубль йде Долбін і оформлює він його 6-0. Долбін. Ось такий.